Віртуальні торги. Прикарпатським селянам запропонували продавати вирощену на городах продукцію через інтернет. В селах вже активно вивчають попит заготівельних організацій та пропозиції людей. Потім усю інформацію занесуть до бази даних інтернет-ринку. Таким чином чиновники сподіваються відродити споживчу кооперацію на селі і збити ціни на продукти.
Далі чесник, цибуля, буряк, картопля, сіно покошене, вже зложене. Так що господарство працює.
Своє життя без городу Святослав і Марія Дудки не уявляють. Земля, на якій вони вирощують овочі та фрукти, цього року щедра.
От маю якесь яблуко, допустимо. Яблуні, допустимо, картоплю, що там каже, щось таке, значить, що вродиться. Ви знаєте, аж шкода весною, то не весною, а літом, восени, коли яблука пропадають і нема їх куди збути. А десь в комусь місці можна їх переробити.
Цю проблему взяла під особистий контроль Івано-Франківська облдержадміністрація. Продавати продукцію чиновники пропонують селянам через інтернет.
Робимо опитування селян, хто що з них має бажання продати і по якій ціні. І ми це збираємо, так би мовити, робимо загальну обласну базу, а потім, через знову ж таки зворотній зв'язок через інтернет-програму, ми говоримо селянину, що от на сьогоднішній день ціна от така-то, така-то. Якщо вас задовольняє, ми заберемо у вас продукцію. Якщо не задовольняє, ну, будь ласка, продавайте собі самі.
Мешканці невеличкого села Мостище таку ідею схвалюють, от тільки освоїти інтернет не кожному під силу. Та й таке благо цивілізації у селах поки що рідкість. Утім, тут знайшли вихід із ситуації.
У нас на даний час немає таких складських приміщень. І саме головне, що на тих, в тих приміщеннях мали би бути відповідно обладнані холодильні камери, щоб ця продукція могла довше зберігатися.
Аналогічну анкету повинні заповнити оптові бази і переробні підприємства. Головне завдання такого проекту, кажуть чиновники, відродити кооперацію на селі. Саме ці організації колись займалися продажем і збутом сільськогосподарської продукції. Сьогодні навіть приміщень, де зберігались овочі та фрукти, в області майже не залишилось.
У кожній хаті немає інтернету, але ми вирішили з депутатами оце питання вирішити позитивно. Яким чином? Люди, як будуть мати продукцію, будуть звертатися в сільську раду, а ми організовано будемо їм там давати відповіді, які ціни, хто приймає.
В області вже створили понад півсотні кооперативів, які будуть займатися вивезенням продукції від господаря до покупця, без посередників. Таким чином влада сподівається знизити зростання цін на основні продукти.